Вправа сімсот п'ятдесят два. Скільки градусів становлять? Ну що ж, в першому завданні нам треба знайти, скільки буде дві п'ятнадцятих величини прямого кута. Ну добре, але ми пригадаємо, що таке прямий кут. Прямий кут, він дорівнює дев'яносто градусів, його градусна міра. То виходить, що нам треба знайти дві п'ятнадцятих частинки від дев'яноста градусів. А як нам знайти дві п'ятнадцятих частинки? Ну, спочатку треба знайти одну п'ятнадцяту. Що для того треба? Треба дев'яносто поділити на п'ятнадцять. Це буде одна п'ятнадцята. То ми пишемо дев'яносто градусів, що ділиться на п'ятнадцять. Це буде у нас одна п'ятнадцята, а таких частинок нам треба дві. То ми множимо на два. І це дорівнює. дев'яносто поділити на п'ятнадцять це буде шість. Отже, пишемо шість, що множиться на два. шість градусів, що множиться на два, це буде дорівнювати дванадцять градусів. Ну що ж, тоді виходить, що дві п'ятих величини прямого кута це буде дванадцять градусів. Переходимо до другого завдання. Отже, нам треба знайти одинадцять двадцятих величини розгорнутого кута. Якщо ми згадаємо, розгорнутий кут має градусну міру сто вісімдесят градусів. Ну що ж, то записуємо тоді, що нам треба знайти одинадцять двадцятих від ста вісімдесяти градусів, бо це і є розгорнутий кут. Ну що ж, давайте будемо знаходити. Як знайти одну двадцяту, треба сто вісімдесят поділити на двадцять. То ми пишемо тоді сто вісімдесят, що ділиться на двадцять. Це буде одна двадцята, але нам сказано, треба взяти одинадцять таких частинок двадцятих. А нам треба це помножити на одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, це все одно, що вісімнадцять поділити на два, бо якщо поділимо на десять, один нолик скорочується. вісімнадцять поділити на два це буде дев'ять, а дев'ять, що множиться на дев'ять градусів, і тут давайте допишемо градусів, що множиться на одинадцять, це буде дорівнювати дев'яносто дев'ять градусів. Є. Тобто виходить, що одинадцять двадцятих від ста вісімдесяти градусів це буде дев'яносто дев'ять градусів. Ну що ж, ми знайшли всі градусні міри. Давайте запишемо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Ну що ж, в першому завданні записуємо дванадцять градусів. В другому завданні записуємо дев'яносто дев'ять градусів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від кута і на повторення, що таке прямий кут і що таке розгорнутий кут. На цьому вправу завершено.